Друзі, всім привіт! З вами Влад з voodooecom, і сьогодні ми поговоримо про таку штуку, як C T R, або ж Link Clicks Rate. Один з найважливіших показників на будь-якій рекламній площадці. Сьогодні ми поговоримо конкретно про Meta. В минулому відео ви могли побачити, де я пояснював, що таке C P M, що таке ставка на аукціоні і як з цим працювати. Тут буде посилання на це відео. Зайдіть обов'язково, передивіться це відео. Я там говорив про релевантність ваших креативів і про те, чому важливо, щоб ваші креативи були класними вашими оферами. Я теж, до речі, про це розповідав в іншому відео, теж буде посиланнячко, подивіться його. Тут ми доходимо до такого важливого показника, як C T R. Якщо ви зайдете в будь-який рекламний кабінет, от так у вас буде виглядати стандартний вигляд. Якщо ви клікнете Performance, от е, ваші дії, ваша стратегія ставки, бюджет, вікно атрибуції, результати, скільки людей досягнуло реклами, показів, скільки, ціна за результат і потрачені гроші. Якщо ми налаштуємо якусь кастомну розбивку, отут клікнемо Customize Column, і тут виберемо таку штуку, як C T R, Link Clicks Through Rate, воно в нас є у вкладці Link Clicks. Да, от тут ми можемо там Link Clicks написати. Link Clicks, і тут буде Unique Link Clicks, унікальний кліки C T R Link Clicks Rate, тобто скільки е, клікнуло людей від ваших показів, да, тобто відсоток кліків від ваших показів. Дуже класно в Meta Ads зроблена така штука, що ви наводите на будь-який показник, воно показує повністю всю довідку про цю функцію в рекламному кабінеті. От кліки, purchase rate per link click, C P M, ну от абсолютно все ви наведете, і воно буде вам показувати, якщо ви правильно наведете. І дивіться, давайте переведемо відсоток з показів, які дали нам кліки, поділені на всі покази. Да? Тобто, припустимо, ми отримали е, тут двадцять тисяч показів, отримали вісімсот вісімдесят шість кліків, ми отримали чотири з половиною відсотка C T R. І воно так само рахує нам ціну тоді за клік. І, друзі, оце один з найважливіших показників взагалі в рекламі. Чим більше у вас відсоток C T R, тим дешевше у вас кліки, тим дешевше у вас вся рекламна воронка, і тим краще і дешевше ви закуповуєте аудиторію і вчиться ваш алгоритм Facebook. Да? Тобто, чим краще ви зробили креативи, чим краще ви попрацювали над оферами, над цільовими аудиторіями і над інтересами, тим вище буде цей відсоток. Я рекомендую дивитись на цей відсоток в залежності від ніші і від цілі кампанії. На е, компанії трафіку і лінк-кліку я казав би, що класний показник там три з половиною — чотири відсотки. На конверсійній кампанії мінімальний показник це півтора відсотки клікабельності. На е, покупку десь, ну, хороший показник буде два-два з половиною — три. Чим вище у вас реальна клікабельність, тим дешевше ви закуповуєте трафік, відповідно, вся воронка у вас стає дешевше, відповідно, вона стає набагато і набагато ефективнішою. Да, тобто я рекомендую дивитись от реально на цей показник і спробувати його докручувати. І завжди, коли ви оптимізовуєте креативи, ви оптимізовуєте креативи, відходячи від показника клікабельності. От бачите, в мене тут Dynamic Creative, тобто динамічні креативи. Якщо я зроблю розбивку по картинці і відео, подивіться, скільки креативів я тестую, я зразу знайду хороші креативи, які дають офігенні кліки просто, і у яких є дуже високий відсоток клікабельності. Да? Тобто ви завжди дивіться, чим вище відсоток клікабельності, тим краще. Ну і, звичайно, треба так само дивитись на об'єм кліків. Да? От, е, важливо дивитись на ці показники і, звичайно, від них танцювати. C T R – це супер важливий показник, контролюючи який ви зможете контролювати абсолютно весь трафік на вашому сайті, на послузі, на інстаграмові і, відповідно, або заробляти більше, або робити кращі результати. А щоб ми більше випускали таких відео, постав лайк під цим відео, напиши коментар в підтримку цього відео і поділись цим відео з другом. І щоб краще розібратись в рекламі, я тебе запрошую на свій безкоштовний майстер-клас, де я показую, як запускати рекламні кампанії, як заробляти на міжнародному ринку, продаючи товари по системі дропшипінга. На своєму безкоштовному майстер-класі показую абсолютно все від А до Я. До речі, після реєстрації зразу отримаєш бонусом урок. Лінк буде під цим відео.